Сьогодні я відвідав ряд об'єктів, які будуються. На День міста ми плануємо закласти капсулу разом з Владикою Симеоном на будівництві нашого храму ПЦУ. В цьому році буде виконано повністю цокольний етаж, він буде вже перекритий. Наступного році продовжиться будівництво храму.
Сьогодні ми зустрілися з очільником міста, побачили темпи будівництва, розбудови сучасної нової української духовної святині. Андрій Леонідович є будівничим, одним з будівничих цієї святині. Те, що в його можливостях допомогти і підтримати розвиток церкви, він сприяє саме цьому.
Перевірив, як ведуться будівничі роботи на нашій алеї та меморіали загиблим героям. Ми плануємо відкрити цей комплекс до 29 серпня. В цьому році ми відкриваємо першу чергу робіт і наступного році вже завершимо будівництво цього меморіалу.
Сьогодні відбулася чергова зустріч з міським головою на меморіальному комплексі. Я вважаю, що завдяки такому контролю все буде гаразд. Тобто ми готуємося повністю, щоб це відкриття було достойне і щоб ця алея була дійсно сама найкраща в Україні.
В даний час ми знаходимося на лівому березі. На День міста ми плануємо тут відкрити центр соціальної підтримки захисників і захисниць України, а також членів їх родин. Тут буде комната для комунікацій, тут передбачена соляна кімната, кімната фітотерапії, спортивний зал, комп'ютерний зал, тут також передбачена дитяча кімната. Всі роботи йдуть згідно з графіку, тобто працюємо для того, щоб створювати умови для наших захисників, для наших захисниць, щоб наше місто було гідно своїх героїв.